Всім привіт! Ти на каналі Bashmachnik і нова рубрика для всіх, хто любить щось таємниче та незвичайне. А саме гороскоп твого взуття на наступний тиждень. І почнемо ми з овнів. Наступний тиждень для вас буде наче біг по греблях. Тож обувай сталеві берці, вони не тільки стильні, а ще й захищають пальці від граблів, від дурниць, від імпульсивних рішень, як купити восьму пару взуття. Телець. Вам рекомендує гороскоп уггі. Так саме уггі, не дивлячись, що зараз вже літо. Бо тепло, м'яко і можна проспати половину тижня, прикидаючись, що це ментальний детокс. Уггі пасують до вашого нинішнього стилю. Не турбуй мене, я занурений у внутрішній комфорт. Близнюки, вам ідеально підійдуть туфлі на липучках, щоб швидко перевзутись, коли ви раптом зміните думку, місце роботи, стать чи точку зору. Ідеальні для вашої щоденної зміни реальності. Рак. Домашні капці – це ваш тренд. Бо весь тиждень ви будете морально в душевному пледі, ще й з котиком. А що? Котик оцінить, люди ж ні. Леви. Туфлі з блиском. Хоч ідеш в аптеку, блищати треба, бо раптом там знімальна група, а ти вже зірка. А зірки не носять щось без шику, навіть у чергу за вітаміном Д. Діви, ваш вибір – це кросівки. Не просто чисті, вони стерильніші за операційну. Вони ідеальні для планів, списків і критики чужого взуття в метро. Терези, тиждень буде непевний, як підбори на льоді. Тому надягай черевики на платформі, ідеально для балансування між так і ні. Скорпіон, шпильки, навіть якщо ти чоловік, навіть якщо ти вдома, це не просто взуття, це зброя, і скорпіони це знають. На підборах легше всього дивитися на всіх згори. Стрільці, твоє взуття – це туристичні черевики. Ти їдеш у подорож думками, бо реально ніде нема грошей. Але ходити дворами і уявляти себе в Норвегії – це крутий план. Козеріг, шкіряні туфлі. І бажано з цінником, щоб усі бачили, скільки це коштує. Бо ви працювали, страждали, і тепер треба, щоб це хоч хтось помітив, хоча б продавщиця в магазині. Для водоліїв час надягати те, що ще ніхто не винайшов. Наприклад, тапки з ліхтариками або шльопки з вітрячками. Ідея: робіть стартап або хоча б тік-ток. Риби, вам варто ходити по хмарках. А поки їх нема в продажу, беріть легенькі еспадрилі, бо душа хоче літа. На цьому все. Якщо тобі сподобалось, обов'язково залиш коментар і до зустрічі наступного тижня.